Друзі, вітаю! Події навколо так званого мирного плану від США прискорюються. Сьогодні з'явилися в міжнародних ЗМІ чергові інсайди, у які неможливо повірити. Водночас стало відомо про термінову реакцію від України, Європейського Союзу та Великобританії. Розпочнемо з того, що вчора ввечері Путін несподівано вирішив зібрати генералів, натягнув військову форму і вийшов з терміновими заявами і зверненнями. Путін почав верещати, що буцімто українська влада нелегітимна, з натяком на те, що немає з ким підписувати мирну угоду. Далі він заявив, що Росія буде продовжувати так зване СВО, агресію проти України до досягнення так званих цілей. Одразу через декілька годин з'явилася реакція на таке зі Сполучених Штатів Америки. На засіданні Ради безпеки ООН вустами Волца пролунала заява, що Сполучені Штати Америки запропонували Росії щедрі умови, і Волц попередив росіян про нові санкції. Штати пригрозили Росії санкціями і поставками зброї для ЗСУ, якщо вона не припинить вогонь. Сьогодні уже вранці з'явилася чергова реакція з Кремля. Як і вчора, і Пєсков, і Захарова почали розповідати, що Росія не отримувала жодних мирних планів від Сполучених Штатів Америки. Пєсков заявив, що Російська Федерація не отримувала мирного плану від США щодо України. В свою чергу Захарова повідомила, що Москва не отримувала від США жодних мирних планів щодо України. Далі Пєсков почав підкреслювати, що США та Росія не дуже просунулися в усуненні подразників, тобто відносини погані. Крім того, Пєсков наголосив, що Москва відкрита для перемовин, які були уже обговорені на Алясці. І Пєсков заявив, що Москва погоджується лише на повну капітуляцію України. Ну і наприкінці Пєсков вирішив висунути ультиматум Україні. Він заявив, що Зеленський повинен піти на зустріч врегулюванню, погодитися на капітуляцію, погодитись на путінські так звані мирні ініціативи, тому що потім буде пізно. І загалом, щодо того, що відбувається в Кремлі, на Росії, щодо такої реакції вчорашніх цих вилазок Путіна і вчорашніх сьогоднішніх заяв з Кремля, я хочу зазначити наступне. Насправді, цей так званий мирний план від США, він є вигідним для Росії. І про це вчора криком кричали в міжнародних ЗМІ, про це пишуть і сьогодні, наприклад, американське видання Bloomberg, що мирний план Трампа щодо України задовольнить ключові вимоги Росії. І дійсно це так. І не дарма вчора пролунала заява від постійного представника США при ООН від Волца, що США запропонували Росії щедрі умови, тут жодних сумнівів немає.
Проте Путін, він впевнений в тому, що йому потрібен лише час, умовно рік, два, три, щоб дотиснути Україну. Він впевнений в тому, що він зможе повністю знищити державність. З іншого боку, ще є важливий такий момент, це те, що Москва завжди намагається максимально багато вимагати, шантажувати, щоб потім отримати більше, чим можна було отримати. Тому ми спостерігаємо зараз таку многоходовочку, причому Кремль розкладає яйця в різні корзини. І дивуватися такій реакції з Кремля в цілому не варто. І щодо цього так званого мирного плану, сьогодні опубліковані чергові інсайди, уже повністю цей так званий мирний план опублікували. І в цілому ті інсайди, які були раніше в попередні дні в міжнародних засобах масової інформації, і вчора, і позавчора, вони підтвердилися. Я в цьому випуску повністю не буду цитувати ці пункти плану, тому що це все попередньо, тому що ще будуть певні зміни, і зараз поки не можна стверджувати. Крім того, є реакція з України, з Європи, про що я поговорю пізніше в цьому випуску. Однак, якщо так бігло пробігтися, то мова йде про те, що має бути всеохопна угода про ненапад між РФ, Україною та Європою. Я нагадаю, що вже були подібні угоди, причому ратифіковані парламентом. У 1998 році була угода про дружбу і співробітництво між Україною та РФ. І що і чим це все закінчилося? Росія визнала Крим українським, визнала українські кордони та все інше, і ми отримали російську агресію, починаючи з 2014 року. І що розповідає Москва? Про те, що буцімто Україна змінилася, і ця угода вже не є чинною. Тому взагалі про що говорити? Крім того, у цьому так званому мирному плані є такі пункти, що військ НАТО в Україні не повинно бути, що Україна закріплює нейтральний статус, НАТО має зафіксувати, що не прийматиме Україну до Альянсу, Україна має скоротити армію, чисельність до 600 тисяч, хоча 600 тисяч – це відносно велика цифра, і навряд чи Москва на це погодиться. Під час Стамбульського ультиматуму в перший тиждень повномасштабного вторгнення Москва кричала, що українська армія має бути декоративною, до 50 тисяч військовослужбовців. Тому загалом, поки я вважаю, не варто сильно зациклюватися на цих пунктах плану, в цілому він є невигідним для України, це часткова капітуляція з відкладеною війною. І що важливо, фінансовий час міжнародне видання повідомляє, що США вимагають від України погодитися на так званий мирний план до 27 листопада. Тобто вже такий ультиматум зі США, тиск на нашу владу. Є офіційні заяви від президента України Зеленського, що ми не будемо робити різких заяв щодо плану США і налаштовані на чітку роботу. Вчора Зеленський повідомляв, що він проведе розмову з Трампом щодо мирного плану.
І це правильна позиція України. Ми пам'ятаємо наслідки тих подій, тієї зустрічі і того скандалу в овальному кабінеті у лютому цього року. Не можна цього робити. Україна повинна говорити так, ми працюємо, налаштовані на чітку роботу, будемо працювати по цьому трампівському мирному плану, чи по Вітковському, який схвалив президент США Трамп. Зеленський підкреслив, що Україні потрібен мир такий, який не зламає третє вторгнення. Крім того, є офіційна реакція України з трибуни ООН, що наша земля не продається і що Україна в Радбезі ООН окреслила червоні лінії в мирному процесі. Дві основні червоні лінії. Перше. Ніколи не буде жодного визнання формального чи будь-якого іншого української території, тимчасово окупованої РФ як російської. Наша земля не продається. Україна не прийме обмежень щодо свого права на самооборону, на розмір чи спроможності збройних сил, а також будь-якого втручання у своє право обирати союзи. Нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи. Ось такі заяви від України, такі червоні лінії. Є важлива інформація, інсайди від американського авторитетного видання «Політіко», що міністр закордонних справ України Сибіга попередив міністрів Європейського Союзу, що запропонований Трампом план миру явно відображає умови, нав'язані Росією, і що цей план не може бути виконаний. В свою чергу, секретар РНБО Умєров, керівник ГУР МО Буданов, а також голова служби зовнішньої розвідки Іващенко від ранку вели перемовини з американською делегацією, тобто перемовини були вчора, зустріч вже закінчена. І що жодних рішень поза суверенітетом, безпекою людей і наших червоних ліній не існує, існувати не може. І на цьому наголосив Умєров. Ось така позиція України не публічна. Є ще важливий інсайт, що Європа розробляє власний мирний план для України, що він буде готовий протягом кількох днів. Це повідомлення від американського видання The Wall Street Journal. Також є важливий інсайт, що очікується, що сьогодні, в п'ятницю, 21 листопада, державний секретар США Марко Рубіо обговорить американську ініціативу з європейцями. Очікуємо новин. Зараз почався такий важливий процес, і зараз Україна, Європа, відповідно, зважаючи на цей трампівський мирний план, активно працюють, щоб відпрацювати альтернативний і справедливий, більш справедливий для України мирний план. Щодо наших внутрішньополітичних новин. Вчора у другій половині дня президент України Зеленський зустрічався з депутатами фракції «Слуга народу». І за підсумками цієї зустрічі наші українські ЗМІ публікують інсайди, що президент України Зеленський залишив Єрмака на посаді. Щодо того, чому президент України Зеленський вирішив не звільняти керівника свого офісу, я висловлю свою думку. Справа в тому, що зміна такої фігури – це значне послаблення вертикалі державного управління, значне.
І якщо призначити нову людину на цю посаду, потрібно десь мінімум 2-3 місяці, а то й півроку, щоб людина увійшла в курс справ. Відповідно, це зміна і команди. Також потрібно налагоджити взаємовідносини і з нашими міжнародними партнерами. Це все час. Видно, це дуже ризиковано. І президент України Зеленський прийняв рішення, щоб конкретно щодо цього корупційного скандалу були покарані безпосередньо винні і провести таким чином очищення і поки залишити як є. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві від нашого Генштабу, від Генштабу ЗСУ, який спростував вчорашні дешеві провокації Путіна, заяви Герасимова про те, що буцімто окупанти захопили Куп'янськ. Генштаб ЗСУ повідомив, що Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України, що у місті та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку і знищення ДРГ противника, які інфільтрувалися до міста. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій та навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.